Одне з найвражаючих і водночас найбільш забутих питань християнства звучить так: від чого саме Бог прийшов спасти людину? Ми звикли відповідати швидко і майже автоматично, але що ми насправді вкладаємо в ці слова? Чи розуміємо, про що говоримо? Чи лише повторюємо звичну формулу? Якщо гріх – це лише помилка, то навіщо Богові було ставати людиною? І якщо проблема людини зводиться тільки до порушення правил, то чи справді для її розв'язання був потрібен хрест? Чому тоді святі отці говорили про спасіння з таким трепетом, страхом і водночас радістю? Що саме гинуло в людині до приходу Христа? Від чого Він спасає нас сьогодні? Від покарання, від почуття провини, від страждань, від смерті? Чи, можливо, від чогось значно глибшого і страшнішого, про що ми рідко замислюємося? Євангеліє не починається з моралізування, воно починається з крику про допомогу, звістки про те, що людина гине повільно, непомітно, але невідворотньо. І якщо Христос прийшов, отже небезпека була смертельною. Святі отці церкви не втомлювалися повторювати, якби людина могла спастися сама, Бог не став би людиною. Щоб зрозуміти, від чого саме спасає нас Христос, потрібно подивитися на людину не поверхово, а так, як на неї дивиться Бог, у світлі вічності, смерті та покликання до обоження. Дорогі наші глядачі, якщо під час перегляду у вас виникнуть запитання, якщо щось здасться незрозумілим, суперечливим або захочеться ще глибше зануритися в цю тему, обов'язково напишіть про це в коментарях. Ми постараємося відповісти і продовжити цю розмову разом з вами. Отже, від чого Бог прийшов спасти нас? По-перше, від влади гріха як хвороби, а не лише проступку. Гріх у Святому Письмі розкривається не як окремий проступок, а як сила, яка поневолює людину. Кожен, хто чинить гріх, є рабом гріха. Євангеліє говорить про втрату свободи. Людина перестає володіти собою, її внутрішній світ поступово захоплюється тим, що вона сама впустила в серце. Святитель Іоанн Златоуст пише: гріх не лише робить людину винною, але й засліплює її розум, сковує волю та перетворює душу на полонянку пристрастей.
Гріх, за думкою Златоуста, руйнує людину зсередини, а розум втрачає здатність розрізняти істину, воля слабшає, серце починає тягнутися до того, що його губить. Тому Христос приходить не просто проголосити прощення, а зцілити саму людську природу. І, напевно, кожен часто відчував це на собі. Замисліться, чи не відчуваємо ми інколи, що гріх – це вже не просто вибір, а щось, що керує нами зсередини. Чи завжди ми справді вільні у своїх рішеннях? По-друге, Бог рятує людину від тління і смерті. Апостол Павло говорить прямо і без пом'якшень: заплата за гріх – смерть. Для святих отців смерть – не природний стан людини, а ворог, що увійшов у світ через гріх. Святитель Афанасій Великий пише: людина за природою була призначена до нетління, але через відступ від Бога вона повернулася до небуття і підпала під закон смерті. Афанасій говорить про смерть не лише як про кінець земного життя, а як про процес розпаду особистості. Людина, відірвана від джерела життя, починає помирати ще за життя, у страхах, порожнечі, втраті сенсу. Саме тому Бог не посилає лише вчителя чи пророка, Він сам входить у смерть, щоб зруйнувати її зсередини. Як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. У цей момент важко не зупинитися і не подумати про себе самого. Подумайте, смерть – це лише подія наприкінці життя, чи процес, який може початися значно раніше, ще тоді, коли людина зовні жива. По-третє, Бог рятує людину від спотворення образу Божого в людині. Однак смерть – це не тільки завершення земного шляху, вона торкається самої глибини людського покликання, образу Божого в ній. Священне письмо говорить: «І створив Бог людину за образом своїм». Гріх не знищив образ Божий, він його спотворив. Святитель Іриней Ліонський пише: «Слава Божа – це жива людина, а життя людини полягає у спогляданні Бога». Людина втрачає себе тоді, коли втрачає Бога. Христос приходить, щоб відновити втрачений сенс людського життя, живе спілкування з Творцем. І тут ця думка торкається кожного з нас. Поставте собі запитання, ким я став порівняно з тим, ким був задуманий Богом? Чи не загубився в мені його образ?
Також Бог рятує людину від хибного уявлення про нього. Є іще одна трагедія, про яку говорили святі отці. Разом з гріхом у серці людини спотворюється саме уявлення про Бога. Преподобний Ісаак Сирін писав: «Той, хто бачить Бога як суддю, ще не пізнав його як Отця». Через воплощення Христос відкриває істинне обличчя Бога, не тирана, а любові. Спасіння полягає і в тому, щоб людина перестала тікати від Бога та почала повертатися до Нього. Після цього вже не виходить говорити абстрактно. А як ми самі бачимо Бога? Як далекого суддю чи як Отця, який чекає повернення? Від цієї відповіді змінюється все. Ну і нарешті Бог рятує людину від неможливості стати тим, ким людина була задумана. У підсумку людина стикається з найглибшою драмою. Вона більше не може стати тим, ким була задумана. Преподобний Максим Сповідник говорить: Бог став людиною, щоб людина стала Богом за благодаттю. Це одне з найсміливіших тверджень християнства. Йдеться не про розчинення в Богові, а про відновлення повноти людської природи. Без Христа людина назавжди залишається недобудованою. І з цим питанням людина залишається наодинці. Можливо, саме це відчуття, що життя не вміщується лише в земні рамки, і є тим внутрішнім покликом, який не варто заглушати. Отже, від чого ж Бог прийшов спасти нас? Не лише від окремих гріхів, а від рабства гріху, не лише від моральної вини, а від тління й смерті, не лише від поганих учинків, а від втрати сенсу та образу Божого, не лише від покарання, а від хибного образу Бога. І нарешті від неможливості стати тими, ким ми покликані бути. Христос приходить не як зовнішній суддя, а як лікар, спаситель і відновлювач людської природи. Його спасіння – це не косметичний ремонт душі, а нове творіння. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком. І якщо Бог пішов на хрест заради людини, значить ціна нашого падіння була безмежно високою, але й цінність людини в його очах безмірна.